Стриптизом обеспечен.
Бачите, як сам повинен впливати, якщо немає в даній ситуації, можна хватати за волос людину, або береться ззаді за підборіддя, так, щоб він схватив вас руками. І починаєш рухатись так, як наш водолаз зараз рухається. Він йому дає крутити головою, а водночас він його тримає на плаву, на поверхні води. О, бачите, він тримає на поверхні води і каже: «Успокойся». Ні, він же ж його тримає на поверхні, а сам пливе, і той вже собі якби розслабився. Бачите собі, розслабився, він не бовтається, нічого. І саме головне, говорити, говорити, заспокоїти. Не хвилюйся, я з тобою поруч, не хвилюйся. Зараз ми тебе врятуємо, я тебе врятую, спокійно, заспокойся.
Сильно тяжело.
І тут виносимо на берег.
Надання медичної допомоги.
А чого ж на спину? Хіба ж можна на спину зразу?
Зараз. Надання медичної допомоги починається обов'язково з огляду постраждалого. Для цього укладається на спину і оглядається його шкіряний покров, зіниці, чи вони реагують на світло чи ні. Перевіряється наявність дихання. Для цього просто можна вухом перевіряємо серцебиття і при цьому зором дивимось на видихання, вдихання повітря носом або ротом. А також відчувається вухом і щокою коливання грудної клітини. В тому випадку, якщо немає дихання і немає серцебиття, тоді одразу ж починаються реанімаційні заходи, тобто штучна вентиляція легень та непрямий масаж серця. Або якщо є серцебиття, то тільки штучна вентиляція легень. Що буває дуже набагато частіше. Тобто людина наковталася води, дихання зупинилося, а серцебиття ще може бути в наявності. Цей медичний огляд проводиться буквально на протязі 30-40 хвилин.
Секунд.
Секунд. Тобто це не треба робити довго, але це треба оцінити ситуацію, обстановку і визначити стан постраждалого, щоб ми не надавали допомогу живому і здоровій людині. Якщо людина в свідомості, йде опитування його, який стан, як він себе почуває, що треба, що не треба. Коли людина без свідомості, починаємо з того, що закидуємо його на коліно, животом кладемо собі на коліно, для того, щоб викачати повітря. Отаким чином. І притискаємо грудну клітину з боків, так різкими штовхами, щоб вода, яка є в грудній клітині, виливалася назовні.
Після цього можна покласти голову на бік, перевірити обов'язково наявність інородних тіл, бо коли людина ковтає воду, вона може заковтнути також і гальку, пісок, рибку або щось. І коли будете робити штучну вентиляцію легень, можна проштовхнути інородне тіло в трахею, гортань або навіть у бронхи і бронхіоли. Після чого надавати допомогу набагато складніше, можливо, навіть знадобиться операція. Якщо полость рта свободна, робимо кілька рухів руками, знов-таки виштовхуючи повітря. І після цього робимо штучну вентиляцію легенів. Для цього, надаючи допомогу, робить глибокий вдих, відкриває рота, закриває нос і обов'язково запрокинути голову. Обов'язково. До цього ж, <clears throat> після цього робиться глибокий видих. Такі рухи потрібно робити до тих пір, поки почнеться дихання. Якщо робиться в комплексі з непрямим масажем серця, робиться один-два видиха і після цього робиться непрямий масаж серця. Для цього в нижній третині грудина ділиться на три частини. Нижня третина схрещеними долонями, напівсогнути, злегка согнутими руками. Робиться різкий поштовх з частотою не менше 60 разів на хвилину. Можна трошки швидше. 15 таких поштовхів. Пальці обов'язково приподняті, для того, щоб було тиск надавався саме оцим місцем, тобто точкообразно, а не всією долонею на всю поверхню. Після таких 15 поштовхів, знов-таки запрокидуючи голову і затискаючи носа, робиться видих. Один або два. І знову 15 притискань. Періодично, після одного-двох таких циклів, перевіряється наявність серцебиття на сонній артерії або підчелюсній артерії. Для цього трьома пальцями попереду мишці і трошки позаду кадика натискається і відчувається пульс. Або знов-таки Вухом притискаємо до грудної клітини. Обично, коли людина починає дихати і починає серцебиття, вона реагує на це якимось кашлем і відхаркуванням мокротиння і залишків води, яка є. Тобто це помітно. Але іноді може бути і непомітно. Тобто серце вже започало битися, і щоб нам вже не продовжувати цих поштовхів, які можуть навіть зашкодити постраждалому. Поштовхи треба робити максимально притискуючи грудну клітину і дуже різко, для того, щоб серце, скорочуючись, зжимаючись, відштовхувало кров, яка є густою рідиною, в великий кровообіг. Коли людина вже ми отримали, <clears throat> оживили його, почалось серцебиття і дихання, бажано такого постраждалого зігріти і направити в лікувальний заклад для подальшого обстеження.